Пожежа у нічному клубі «Поцілунок» змінила обличчя Санта-Марії назавжди. Тепер її знають не лише завдяки престижним університетам, навчатися до яких їде молодь з усієї Бразилії. Трагедія забрала життя кожного тисячного мешканця цього чвертьмільйонного міста. Більшість жертв – молодь, що загинула у вогні та тисняві. Шанс вижити мали би набагато більше людей, якби у клубі був аварійний вхід. Трагедія шокувала країну та її президента Ділму Руссеф, яка терміново вирушила до Санта-Марії, скоротивши поїздку до Чилі.
Міністр охорони здоров'я та секретар із прав людини вже вирушили до місця трагедії. Мобілізовані усі ресурси для пошуку тіл. Звертаюся до бразильського народу. Ми маємо бути разом попри цей сумний час. Незважаючи ні на що, ми маємо витримати це.
За попередньою версією слідства, займання сталося під час піротехнічного шоу на концерті музичного гурту. За словами деяких свідків, тоді вокаліст задля ефектності запалив прапор над сценою. За іншою версією, пожежу спричинив вибух петарди. Достеменно відомо, що полум'я враз поширилося на стелю і за лічені секунди охопило клуб. Відвідувачі закладу запанікували та гуртом кинулися до єдиного виходу, а це були вузькі двері. Першими вибратися з полону пощастило тим, хто перебував у віп-зоні. Вона розташована біля дверей. Щоби врятувати людей, перехожі та пожежники, що прибули на місце події, стали рубати у стіні отвір.
Зараз у нашому шпиталі багато потерпілих. Люди буквально розкидані по відділеннях, багато з них досі не впізнані, а на вулиці у розпачі чекають їхні родичі.
Пожежу вже загасили, однак рятувальна операція триває і досі. У владі головним завданням називають якнайшвидше упізнання тіл загиблих. Тим часом слідчі з'ясовуватимуть причини трагедії та перевірятимуть клуб на дотримання норм безпеки. Дмитро Яковенко, Мирослава Пеца, П'ятий канал.